Спіймали організатора резонансного викрадення. Днями прокуратура області затримала чоловіка, який, ймовірно, організовував викрадення бізнесмена Сергія Бєлослюдцева. Чоловіка викрали у квітні минулого року, зранку на очах у сусідів. Підозрюваного ж спіймали тепер при спробі втекти з України. Подробиці дивіться далі.
Прокуратура Сумщини затримала підозрюваного в організації викрадення Сергія Бєлослюдцева. Нагадаємо, сорокарічного бізнесмена викрали біля власного будинку ще дванадцятого квітня минулого року. Четверо невідомих, орієнтуючись за фотокарткою Сергія, чатували його біля під'їзду.
Вони його заламали у масках, у всьому заламали по фотографії, він, фотографія валяється. І його. І увезли.
Вот это фотография того, кого украли, кроссовки э, потерпевшего укравшего, а это бандит.
Викраденого підприємця заштовхали у білий «Фольксваген Транспортер» з донецькими номерами та відвезли у невідомому напрямку.
В восемь двадцать восемь услышали крик: «Вызывайте полицию». Человека заломали, одели наручники и кинули в бус. Все. Никто ничего не понял.
Протягом кількох місяців правоохоронці шукали схожих за описом злочинців, навіть склали відповідний фоторобот.
Три несло и один за рулем, да. Были все в этих панамах.
Сергій Бєлослюдцев – засновник однієї з сумських компаній. Після його викрадення партнеру Сергія почали дзвонити викрадачі та вимагати п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. Тоді гроші перерахували. Утім, викрадений бізнесмен додому так і не повернувся. Днями прокуратура області затримала ймовірного організатора викрадення. Ним виявився колишній бізнес-партнер Сергія. Прокурор області каже, спіймали підозрюваного якраз в той момент, коли той намагався покинути країну.
Цей підозрюваний затриманий вчора вранці в аеропорту Бориспіль. Його буквально зняли з рейса в одну з азіатських країн, куди він планував вилетіти.
Чоловіка також підозрюють у причетності до вчинення інших схожих викрадень. Наразі затриманий знаходиться під слідством. Йому загрожує від десяти років позбавлення волі. Доля ж самого Сергія і досі невідома, як і місце його знаходження. Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини С Т С.